Знаєш, іноді найважливіше просто посміхнутись. Не тому, що все ідеально, а тому, що в серці ще є світло. Посмішка має велику силу. Вона розряджає напругу, відкриває двері там, де були стіни. Вона каже: «Я поруч, я живу». Посмішка – це теж підтримка, іноді навіть без слів. Тож не ховай її. Можливо, саме вона чиєсь маленьке диво сьогодні. А ти пам'ятаєш, чия посмішка зігріла тебе тоді, коли було важко? Поділись у коментарях. Твої слова можуть стати чиїмось теплом.